Це столиця і серце України, місто Київ. А це серце українського New Balance, куди я приїхав на презентацію колекції осінь-зима наступного 24-го року. По суті, на ось цьому заблюреному кадрі кросівки, які пересічні покупці зможуть побачити аж восени через півроку. Слава Україні, товариство! Сьогодні буде таке трішки розмовне відео, в якому я розкажу вам трохи про закулісся лішопу, як працює кросівочний бізнес в Україні і поділюся якимись планами на майбутнє. Розпочну, напевне, з такого умовного розподілу. Взагалі, весь український ринок продажу брендового взуття, одягу і аксесуарів можна поділити на дві такі категорії. Перші – це великі мережі по типу All Stars, Intertop, Intersport, Megasport або ті ж монобренди New Balance, Adidas, Puma. По суті, великі компанії з великими фінансами. Друге – це такі невеличкі магазини по типу нашого, яких в Україні нараховується там десятки, а то вже й може й сотні, і які теж хочуть відкусити свій невеликий шматочок. Основна різниця між ними в плані надходження товару – це те, що коли перші працюють суто з передзамовленнями і там якимись вільними складами, то другі, в принципі, теж частково працюють з передзамовленнями, але здебільшого або привозять клієнтам десь під замовлення напряму, як і працюємо і ми, так і шукають якісь цікаві пропозиції десь за кордоном, причому там по всьому світу, або викуповують в різних постачальників тут. Проте, як на мене, якраз невеличкі магазини, привозячи лімітовані ексклюзивні пари, створюючи якийсь унікальний контент, даючи своєму підписнику чи покупцю інформацію, розвивають снікер-культуру більше, чим гіганти, які здебільшого, як не як, але в першу чергу зацікавлені в продажах. Але грати за правилами все одно необхідно для того, щоб розвиток в Україні був, для того, щоб якісь цікаві лімітовані пари були доступні в магазинах по дефолту. Та, звісно, можливо, там в лімітованій кількості, але все-таки доступні. Приведу реальний приклад життя лішопу. Значить, літом мені написали з New Balance, ми вже, в принципі, з ними достатньо довго співпрацюємо, що в них планується реліз моделі New Balance 1906 Protection Pack на шкірі, і, в принципі, вони мені можуть відсипати трохи пар. Я, звісно, втішився, тому що пара мені дуже сподобалася, взагалі Protection Pack мені дуже подобається. Зараз трішечки, звісно, перенаситили ринок, але нічого, скоро пар стане набагато менше, і, повірте, ви ще за ними заскучаєте. Тим не менше, від них було всього дві вимоги. По-перше, це те, щоб ціна на момент релізу була що в них, що в нас, що в інших магазинах, у кого теж була ця модель, однакова. І друге, це те, щоб ми не зарелізили їх рано, тобто, щоб ми почали продавати їх в той день, коли назначено, коли відбудеться світовий реліз. І знаєте, це було дуже класне відчуття такої повноцінності, причому не в плані конкретно лішопу, а в плані взагалі України, коли реліз моделі відбувається однаково що в Україні, що десь в Європі, що десь в Штатах. Тобто пара в всіх магазинах Ставиться на полички однаково в однаковий час і продаватися починає теж в однаковий час. Тому що, як це буває часто, ми в плані релізів в Україні зазвичай такі доїжджаючі. Тобто, коли вже в світі все вийшло, воно десь за місяць тільки приходить і релізиться в нас. Я дійсно кайфанув і зрозумів, що це можна і треба розвивати. Треба показувати брендам, що в Україні є люди, які люблять кросівки. В Україні просто є така штука, і це не стосується суто кросівок, що основна конкурентна перевага відбувається за рахунок демпінгу ціни. Тобто, коли в Європі або в Штатах виходить якась модель кросівок, ціна абсолютно в всіх магазинах, які ви знаєте, ну але здебільшого це теж великі гіганти, це теж сітки магазинів, однакова. Є якісь карти лояльності, персональні знижки, якісь там бали, але тим не менше, коли виходить нова модель, ціна абсолютно в всіх магазинах однакова. В нас в цій другій категорії невеликих магазинів багато хто основною перевагою своєю вважає саме ціну, причому так і транслюючи, типу, дивіться, ось тут в магазині ціна така, а в нас ви можете купити на 1000 гривень дешевше. Як на мене, це максимально тупо і максимально низько, коли ти, працюючи роками на ринку, маючи вже свою аудиторію, але досі в тебе основна твоя перевага – це просто нижча ціна. Максиме, до чого ти це все ведеш? Запитаєте ви. Я вам відповім, я дійсно дуже щиро хочу, щоб в Україні було багато снікер-магазинів зі своїми спільнотами, які би пробували це все діло теж розвивати. І разом би ми якимось чином впливали на бренди, і умовний Lifestyle Asics або Advanced лінійка від Саломонів заїжджала в Україну, а то зараз вони кажуть: хер вам, українці. Так, друзі, якщо ви не знали, то Саломони XT4, XT6, Axe, Quest, коротше, лінійку Advanced Salomon в Україні дистриб'ютору не дає. Те саме стосується і Asics, Gel Nimbus 9, Gel Kayano 14 та навіть 1130 і 1090 офіційно в Україну Asics не дає. І ці моделі, якщо ви купуєте їх в Україні, вони купуються десь в Європі або Штатах, привозяться сюди, і відповідно сам бренд думає, а нафіга воно вам, типу, воно у вас і так продаватися не буде. Тому в нас, як в магазина, це вже такі плани на майбутнє, і за рахунок цього YouTube каналу, повірте, він теж багато дверей відкриває, тому дякую, що підписані, дякую, що лайкаєте, коментуєте, що дивитеся. За рахунок офлайн-магазина, який теж вже в процесі ремонту і відкриється, ну давайте вже коли відкриється, тоді відкриється, не загадуємо наперед. Стукати всі можливі двері, я впевнений, що хто стукає, той достукається. Звісно, що велика доля на лішопі належить товарам під замовлення, це і якісь ексклюзивні, так і якісь пари, які вже недоступні в Україні. От від цього ми відмовлятися не будемо, але зараз стараємось працювати офіційно, виходити на офіційних дистриб'юторів, і тому зараз трішечки розкажу вам, як це працює. Значить, за 9 місяців в середньому до того, як товар має прийти. Для прикладу, в грудні ми робили замовлення на товар, який теоретично має прийти там в кінці літа, початок осені. Як це відбувається? З кожним брендом, з кожним дистриб'ютором це відбувається по-різному, в кожного свої умови на рахунок там внесеної передоплати, на рахунок мінімального замовлення, загального мінімального замовлення, на рахунок мінімального замовлення в певному артикулі.
Але тим не менше, всіх воно відбувається плюс-мінус однаково. Тобі дають каталог файлів, де ти бачиш фотографії або просто ескізи моделей, а в іншому файлі бачиш, по суті, ціну, загальну ціну і ціну для тебе, за скільки ти цю пару можеш викупити. Як у випадку з New Balance, на цьому заблюреному кадрі мене запросили на офлайн презентацію, де були представлені семпли тих моделей, які відповідно доступні під замовлення. Звісно, там не все представлено і не все ти зможеш замовити, і навіть в фіналі тобі не все прийде, але тим не менше пробувати варто, пробувати треба, тому що як-не-як співпраця офіційна відбувається ось так. І в теперішніх умовах, в тому числі за рахунок соцмереж, це можна і треба розвивати. До кінця це відео, напевно, додивилися тільки справжні фани кросівок, яким було цікаво почути мою думку, почути, що там відбувається всередині, ну і, можливо, власники або майбутні власники якихось снікер-сторів. Пишіть в коменти, як вам це відео, якщо є якісь питання, теж задавайте. Я постарався все викласти по факту, зробити це відео таким правдивим і душевним. Думаю, вийшло непогано. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!